Дебати про перейменування парку імені Юрія Гагаріна розпочалися ще декілька років тому. Та все ж цьогоріч місто отримало нову назву імені барона де Шодуара. Сьогодні ж на честь мецената відкрили меморіальну дошку.
Під ваші оплески.
Барон Іван Максимільянович де Шодуар був поміщиком Волинської губернії, меценатом, хіміком і художником. На його кошти у Житомирі збудовано чотириповерховий будинок, у якому пізніше був розміщений краєзнавчий музей. Поруч із будинком розкинувся парк з екзотичними рослинами та мармуровими скульптурами. Власне, зараз це і є Шодуарівський парк.
Це людина, яка дуже багато зробила для, особливо для нашого парку. Це та людина, яка, яку потрібно було вшанувати, яка заслужила на це. І цей парк на сьогоднішній день він також заслужив носити ім'я Шодуара.
У лютому тисяча дев'ятсот третього року барон де Шодуар написав заповіт, згідно з яким велика частина його майна переходила декільком житомирським закладам – лікарні, благодійному товариству та притулку.
Бо це така постать відома для Житомира, багато зробив. Якщо ми таких людей не будемо шанувати, вони заслуговують на це.
На меморіальній дошці є ку ар-код, просканувавши який можна знайти інформацію про барона.
Ідуть фотографії всієї його родини, і йде текст, хто він, що він, і про всю родину барона Шодуара. Там дев'ять листків ідуть. От. Там є і фото е, склепа, і є склепа е, батька барона Івана Шодуара, яка во Франції е, в склепі, там він захоронений своєю дочкою Марією.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.